В середині липня 2012 року в монастирі ЧСВВ в Брюховичах відбулася прес-конференція «Семінар», ініційована Львівською архієпархією УГКЦ та Центром для так звано постраждалих від сект «ЯКІР». Мету центру «ЯКІР» оприлюднила газета «Ратуша». УГКЦ вийшла на стежку війни з УПГКЦ, і наступним рішучим кроком стало заснування «Якоря». Ставимо питання, чи українські закони дозволяють існування такого центру, головна мета якого є релігійна війна? УПГКЦ не є жодною сектою, ані псевдорелігійним угрупуванням. УПГКЦ є правовірною церквою, яка дотримується апостольського вчення і двохтисячолітньої традиції католицької церкви. Того ж тижня, коли було офіційно повідомлено про відкриття центру «ЯКІР», стався жахливий випадок. Молодий чоловік, який ходив до організації «Українська молодь Христові», виколов собі обоє очей. От нехай «ЯКІР» і дослідить, хто є за це відповідальний. «ЯКІР» реальними сектами не займається. Їх завданням є тільки війна з УПГКЦ з метою її ліквідації. Для цієї мети церковники УГКЦ також активно підключили ЗМІ, зокрема «Експрес», канал СТБ і Львівське телебачення. «Експрес» вже більше 2 місяців пише грубо очорнюючі статті проти УПГКЦ. Суміш колосальних брехень УГКЦ називає плідною роботою журналістів. І на прес-конференції за них відкрито дякує. Головною лінією семінару «Якоря» була сфабрикована історія про одну сестру-монахиню. У ній змальовують нібито постраждалу сестру Йоакиму Батих з контемплятивного монастиря святого пророка Іллі. Цей монастир заснував ще у 1925 році митрополит Андрей Шептицький. Тепер цей монастир на семінарі брутально очорнюють і обзивають сектантським домом. Церковники-редемптористи спільно з замовленими ними журналістами своїми вигадками довели батьків сестри Йоакими до паніки і так їх зманіпулювали, що рідні пішли проти власної дитини.
Дали батькам брудне завдання, щоб при зустрічі з донькою була використана прихована камера, щоб мати з чого фабрикувати матеріал для своїх брехливих семінарів і передач. Коли сестра Йоакима приїхала додому, в хаті був підозрілий незнайомий чоловік, а батьки поводилися якось дивно. Але найбільшим шоком для сестри було те, що на другий день по телеканалі «Інтер» показали її візит додому, знятий на приховану камеру, а також її батька, який читає заяву про відкриття кримінальної справи з приводу побоювань за стан її здоров'я. Сестра не має жодних проблем зі здоров'ям і в монастирі є щаслива. Про це також щиро каже своїм батькам, зовсім не підозрюючи, що її знімають на приховану камеру.
Додому не вернешся.
Щоб вийти з монастиря?
Так.
Та де?
Або в другий монастир піти.
Та де? Та бо я така щаслива, то не дай Боже таке втратити.
Так.
Ну та.
А чим ти там така щаслива?
Ну то що, маю Ісуса, маю таку гарну спільноту, що сестри завжди якби підтримують.
Церковники розбили нормальні родинні стосунки, зманіпулювали і використали батьків для своєї підлої, брудної мети зліквідувати монастир сестер і УПГКЦ. Це також робить центр «ЯКІР», розбиває сім'ї, зомбує брехнею людей і робить їх нещасними. Ганна Боднар, куратор «Якоря», є колишня монахиня з Польщі, яка після вічних обітів зрадила Христа і вийшла з монастиря сестер-служебниць. А тепер ще через маніпуляцію батьками намагається ліквідувати чернечі покликання сестер, які посвятили себе Богу. Весь цей відеосемінар побудований на психологічній маніпуляції, перекручуванні подій, брехні та навіюванні трагічної атмосфери. Журналістка Єжижанська з метою залякування стверджує, що спілкування з батьками унеможливлене. Однак це явна брехня. Батьки сестри Йоакими приходили в монастир і зустрічалися з донькою, коли тільки хотіли. Наступною брехнею є опис відносин сестри з батьками. Контакту людського немає, є тільки агресія з їхньої сторони.
Лише глянувши на вираз обличчя сестри і як вона безпосередньо і щиро розмовляє з батьками, не здогадуючись, що її знімають, можна переконатися, що навіть тіні агресії з боку сестри до батьків немає. Це все лише брутальні вигадки. На маніпуляційній прес-конференції журналісти і церковники у співпраці з психологом з Польщі умисно маніпулюють і залякують бідних батьків, дають їм абсурдні інструкції, щоб не давали особисті документи доньці, не давали їй ніяких грошей, щоб, мовляв, вона не виїхала з країни. Цей самий метод залякування батьків використали церковники вже раніше. У 2009 році за розпорядженням урядовців Держка і Кураша з Лода викрали з монастиря кандидатку, залякуючи батьків, мовляв, можуть її вивезти за кордон. Згодом батьки цієї сестри пересвідчились, що це все була підла брехня і маніпуляція. Тепер вони часто приїжджають відвідати її в монастирі. Журналісти «Експресу» до них нещодавно також телефонували і нав'язували їм свої брехні. Та батько категорично заявив, що монастир не є жодною сектою і він за свою доньку абсолютно спокійний. Наступне очорнення, яке прозвучало на семінарі Якоря. В нас з'являються секти, які маскуються під греко-католицьку, католицьку церкву, натомість вони проповідують щось інакше. Цей вислів стосується не Української правовірної греко-католицької церкви, а УГКЦ. Кардинал Гузар дійсно проповідує щось інше, ніж католицьке вчення. У своїй книзі «Бесіди з блаженнішим кардиналом Гузаром до постконфесійного християнства» заперечує вічність пекла, схвалює гомосексуалізм, окультизм і сам віщує маятником. Сучасна ієрархія УГКЦ залишається в єдності з цими єресями, отож зрадила Христа і католицьке вчення. Українська правовірна греко-католицька церква притримується того самого греко-католицького вчення, що й за підпілля, і нічого іншого, окрім істинного Євангелія, не проповідує. Протягом цілого семінару неодноразово обзивали УПГКЦ сектою. Слід зазначити, що в українському законодавстві немає визначення поняття секта. Отож, хто називає УПГКЦ сектою, згідно законів України, може бути притягнений до кримінальної відповідальності.
У нас немає в Україні визначення секта. У нас є релігійна громада і церква. Тому із того, що подавалось на реєстрацію, ви називаєтесь Українська правовірна греко-католицька церква. Будь-яка людина, яка ображає в засобах масової інформації, в прямому ефірі, відповідним чином може бути притягнена до кримінальної відповідальності рішенням суду.
Також прирівнювати УПГКЦ до Білого братства є злочинною маніпуляцією, яка цілеспрямовано викликає паніку серед громадськості. Вершиною підлості є питання, яке прозвучало на прес-конференції. Чи є ймовірність масового самогубства? Таке нав'язування підлих вигадок і злочинна маніпуляція підлягає покаранню. Стосовно самогубств, то в УПГКЦ немає і не було жодного такого випадку. На противагу цьому чимало було випадків самогубств серед мирян, охрещених віруючих УГКЦ, не кажучи вже про самогубства серед духовенства, наприклад, жахливий випадок повішеного семінариста у Львівській семінарії Святого Духа. Що стосується масових самогубств, то їх пропагує кардинал Гузар через евтаназію під замаскованою фразою «доступ до обезболення», про що йшлося на конференції в Києві. Запитуємо, чому УГКЦ стала на шлях війни з Українською правовірною греко-католицькою церквою? Тому, що хоче зліквідувати тих, які вказують на її апостазію. УГКЦ не хоче дозволити жодної правовірної альтернативи, а тому намагається всіма можливими способами усунути свого небажаного конкурента, яким є УПГКЦ. Апостатична ієрархія, не вагаючись, використовує найпідліші засоби, щоб досягти своєї мети. Через очорнюючі семінари, прес-конференції, сайти, маніпуляційні статті в газетах і телепередачі зомбує людей брехнею, не припустить жодного діалогу і постійно веде свій очорнюючий монолог. За усією їх кампанією є дух смерті, ненависті та брехні. Плодом їх організованої війни є розбиття сімей, зомбування людей, жорстока дискримінація правовірних, розпалювання релігійної ненависті і незаконна маніпуляція державними органами з метою ліквідації правовірної церкви. Це багаторазовий злочин, якого допускається апостатична ієрархія УГКЦ і Центр ЯКІР. Вимагаємо покарання і зупинення злочинної діяльності центру ЯКІР, яким керує Возняк, Вільчинський і Боднар.